Я не могла заснути після того, як побачила такий десерт. Поки не приготувала, не могла заспокоїтись. Це дуже смачно. 2 яйця, 25 грамів цукру, трошки ванілі, перемішуємо. Додаємо 100 грамів борошна, ретельно вимішуємо. Наливаємо 250 мл молока, ще раз вимішуємо. Додаємо 35 грамів розтопленого масла і отримуємо найкраще тісто для ніжних млинців. Смажимо на добре розігрітій сковороді. Увага! Тільки з одного боку. Я знаю, це дуже дивно, але саме для такого рулетика млинці смажаться тільки з одного боку. Викладаємо їх на тарілку. Декілька спілих полуниць миємо, очищуємо та нарізаємо на ось такі кубики. 200 мл вершків збиваємо до густого стану. Додаємо 1 столову ложку цукрової пудри, ще раз збиваємо. Беремо млинець тією стороною, яка не смажилась, кладемо вниз, на чисту поверхню. Так викладаємо 4 млинці один на інший. Лопаткою викладаємо вершки та ніжно їх розмащуємо тонким прямокутником. Зверху рівномірно та густо викладаємо полуниці. Тепер загортаємо краєчки з обох сторін. Ніжними рухами загортаємо рулет. Ось такий красунчик у нас виходить. Загортаємо у плівку та в холодильник на 2 години. Тепер обережно розгортаємо. Пахне ваніллю, вершками та полуницями. Ніжно розрізаємо, щоб насолодитися розрізом. Момент істини – клас! Який же красивий цей рулет! Я не можу стриматися і ласую ним прямо зараз. Слухайте, це найніжніший млинці та найм'якіший рулет, який я коли-небудь їла. Не можу зупинитися. Але хочу показати, як красиво його можна подавати до чаю чи до кави. Нарізаємо шматочками і зверху трохи згущеного молока. Це дуже класний метод, як можна приготувати смачний і ніжний рулет з вершками без випічки. Дуже ням, рекомендую.